Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Вас вітає телерадіокомпанія «Степ». В ефірі репортаж на тему дня. двадцять п'ятого травня відбулось пленарне засідання чергової сесії Жовтоводської міської ради. На черзі денній були розглянуті питання стосовно створення О С Б Б, надання кредиту комунальному підприємству «Жовтоводськ тепломережа» та інше. Згідно регламенту, початок пленарного засідання був присвячений депутатським зверненням та запитам.
Вчора до мене звернулося чотирнадцять батьків майбутніх першокласників щодо відкриття в одній із шкіл першого класу інтенсивної педагогічної корекції. Таке звернення вони обґрунтовують висновками та рекомендаціями Дніпропетровської обласної психолого-медико-педагогічної комісії. У відповідності до закону, до законів України та профільних нормативних документів Міністерства освіти, дане питання перебуває саме в компетенції засновника комунального закладу, тобто міської ради та виконавчого комітету. Зважаючи, що питання затвердження мережі груп і класів на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий навчальний рік буде розглядатися вже на початку вересня, я прошу Володимира Васильовичу надати доручення відповідальним особам виконавчого комітету міської ради вивчити це питання, а саме щодо наявності відповідного контингенту таких учнів для відкриття такого класу, далі визначення комунального закладу, на базі якого буде створено такий клас, якщо буде створено, і чи наявне там відповідне матеріально-технічне, кадрове забезпечення, санітарно-гігієнічні умови, що це потягне за собою, які кошти з місцевого бюджету, якщо це буде так, і підготувати такий проект рішення на засідання виконавчого комітету щодо відкриття такого класу інтенсивної педагогічної корекції в одному із навчальних закладів на наступний навчальний рік. І у мене декілька питань іще по моїх минулих зверненнях. Одне питання, що стосувалося звернення з минулої сесії щодо звіту про роботу комісії з оптимізації мережі. Мені надійшла відповідь лише з питань, які відносилися до відділу освіти за підписом Любов Василівни. Ні в засобах масової інформації, як я просила, ні депутатам не було надано інформації, чим закінчилася робота цієї комісії з оптимізації мережі. Якщо ця комісія продовжує працювати, то, будь ласка, скажіть, що вона продовжує працювати, щоб ми знали, чим і яким чином ми будемо починати навчальний рік. І е, давнішні мої звернення, на які мені так і не надійшли чотири-три місяці відповіді. І е, на березневій сесії ви говорили, що потрібен час провести службове розслідування. Чи проведено службове розслідування щодо осіб, які так е, халатно відносяться до своїх обов'язків щодо роботи із депутатськими зверненнями? І е, проінформуйте, будь ласка, про це.
Щодо створення О С Б Б, Тут присутні мешканці міста Жовті Води, в тому числі які приймали участь у створенні О С Б Б, в тому числі для тих, хто не присутній на засіданні сесії, повідомляю наступне. Питання створення О С Б Б, воно відбувається у відповідності до нормативно-правових актів. Вбачається, що при створенні деяких О С Б Б в місті Жовті Води, як вірно зазначена Олена Іванівна, мають місце певні порушення цієї процедури. У випадку порушення процедури це є підставою для визнання реєстрації О С Б Б не такою, що не відповідає вимогам закону. Тобто про скасування цієї реєстрації, але в порядку судовому. Ще раз наголошую, в порядку судовому. Заінтересовані особи, тобто мешканці конкретного будинку, де створено О С Б Б, або де укладено договір з керуючою компанією будь-якою, які вважають, що є порушення нормативних актів про таку, про, про таким збором, мають право звернутися до суду і визнати такі дії протиправними. Щодо міської ради, а також міського голови або виконкому, грюкати дверима, топати ногами щодо неправильно зробили, ми не будемо, це не має ніякого правового значення, зрозумійте. Ви маєте право звернутися до суду, в тому числі ви маєте подати до суду заяву або клопотання про забезпечення такого позову шляхом зупинення будь-яких дій в подальшому. Тобто дії щодо створеного О С Б Б, якщо ви вважаєте, вони були протиправними, вони будуть зупинені, і таке О С Б Б фактично не буде працювати, доки рішення суду не набере чинності. Отакий порядок. Це доречно. Олена Іванівна вірно згадала.
Люди пользуются в основном, в своей большинстве, люди пользуются подогревом воды боль- бойлерами. Естественно, идет э, увеличенный расход э, потребления электроэнергии. Э, Мы писали в две тысячи пятнадцатом году такое обращение на Яценюка, но оно осталось э, без, без ответа вообще, без никакого реагирования. Э, четыреста девятой постановой было принято увеличение норм потребления электроэне- э, электроэнергии, но только для э, жителей, которые получают субсидии. Э, Поэтому было подготовлено зв- звернення на премьер-министра э, Гройсмана, э, в принципе, такого же порядка, чтобы вс- всем городам, ну, мы пишем за свой город, увеличили нормы потребления электроэнергии, э, поскольку у нас с две тысячи девятого года нет э, горячего водопостачания.
Від імені моїх небайдужих земляків, жителів Веселої Іванівки, хочу е, виступити з ініціативою створення в нашому місті громадського екоконтролю з можливістю початкового запровадження цього проекту в нашому мікрорайоні. Згідно зі статтею тридцять шість Закону України, громадський контроль у галузі охорони навколишнього середовища здійснюється громадськими інспекторами з охорони довкілля згідно положення, але, яке затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища.
Права громадських інспекторів з охорони довкілля додаються. Отже, виходячи з вище, з вище зазначеного, прошу посприяти в організації такої справи та надати доручення фахівцям розписати відповідне положення, в якому будуть визначені всі функції громадських інспекторів з екоконтролю з правом складання протоколів порушень. На нашу думку, порушень достатньо, а кошти зі штрафів підуть до місцевого бюджету. Дуже сподіваємось, що вас зацікавить наша пропозиція. І друге депутатське звернення, мабуть, уже третє. До мене, як до депутата міської ради, продовжують надходити скарги моїх виборців, жителів мікрорайону Весела Іванівка з вулиці Степова, Підгірна, Львівська та провулок Річковий. Ситуація з постійним надходженням води в погріба громадян так і лишається загостреною. В десяти дворах вулиці Степова, в восьми дворах вулиця Підгірна, в двадцяти дев'яти дворах вулиця Львівська, в двадцяти шести дворах провулок Річковий вода в погрібах. Тобто на сьогоднішній день таку проблему мають сімдесят три двори, а це, я вважаю, забагато, щоб про це змовчати. Провулок Річковий взагалі не має водопроводу. Мешканці мають колодязі, але користуватися водою з них вони бояться. Вода на цьому провулку потрапляє не тільки в погріба, а й в колодязі. Люди фактично не мають питної води. Виходячи з вище зазначеного та враховуючи таку несприятливу надзвичайну ситуацію, що склалась в сімдесяти трьох помешканнях довіреного мені мікрорайону, вже вкотре прошу для виявлення причин надходження води невідомого хімічного складу створити тимчасову комісію для розслідування цієї справи. Прошу в склад комісії включити не тільки депутатів, а й обов'язково представника М Н С міськвиконкому, еколога, фахівців з геодезії та гідродезії, що повинні бути на підприємствах міста. Вважаю, що, знаючи причину, в подальшому ми матимемо можливість вирішити, як цю причину ліквідувати.
Складне питання, пов'язане перш за все з тим, що люди будували будинки хто як схотів, без відповідного дозволу, без відповідної проєктної документації. Це призвело до наслідків, в тому числі до тих наслідків, які ми зараз маємо. Разом з тим ситуація така, яка є. Вважаю, що дійсно є необхідність створити комісію, але разом з тим нагадую, що у нас по багатьох питаннях комісії і взагалі-то складається думка, що ми тільки будемо зараз працювати в комісіях. Хто інвентаризацією займається, то тим, то тим, таке інше. Це попереджую про те, що роботи дуже багато.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.